Е, Мій позивний «Змій», мені двадцять три роки, я з Житомирської області, міста Коростишів, займаю посаду командира взводу, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, батальйону безпілотних систем. Бачу, що хтось не йде, хтось йде, то я розумів, що якщо є, ну, і я не буду йти, і ще хтось не буде йти, і багато людей не буде йти, то не буде кому воювати, а роботу потрібно робити. Адаптація в армію у мене пройшла, ну, досить швидко. Мені було, м, зрозуміло, непривично перший час, тому що там курс молодого бійця, поки я пройшов, поки я потрапив, е, ще на той момент в аеророзвідку «Кондор», то м, навчили з нуля, і я рахую, на гідний рівень вже вийшов. Тоді, коли я їхав, е, як аеророзвідник, то мені вже хотілося підняти того мавіка, побачити ворога чи зробити скид на того ворога. У мене їх дві таких, е, стрьомні ситуації. Одна – це мій другий виїзд в зону бойових дій. Це коли ми приїхали на позицію, ніби все добре, там, е, закінчив я нічне чергування, е, пішов відпочивати, і вже там о шостій ранку будять, що все, там ворог почав штурмувати. Штурмували в, е, населеному пункті Білогорівка, м, кон-, конкретно на промзоні Пешко. Я тоді вперше бачив такий штурм, як, е, в фільмах, е, про там, Першу світову, мені здається, навіть не другу, а про Першу світову, що отака вся лінія, вони як ніби як вистроїлись в лінію і отак ринули на велику будівлю, отак, ну, біжать, хтось біжить, так далі. Ну, вони просто ринулись, там їм було без різниці, чи хтось там по ним веде вогонь, чи не веде. В них була ціль дійти до того, до тої будівлі, і вони бігли. От на той момент то мене це саме більше так здивувало. Е, на Куп'янському напрямку у двадцять четвертому році, коли ворог, е, ш-, штурмував, е, тя-, тяжкою технікою. Е, тоді було близько п'ятдесяти одиниць, е, броньованої техніки. І коли він штурмував не просто, що там на одну посадку їхав, він, е, розформувався по такій нашій зоні відповідальності. І поки ми летіли там відпрацьовувати на одну техніку, Один Б Т Р, е, як то підкрався, е, їхав уже в бік нашої позиції. Ми потім уже там відмірили, що там йому залишалося два кілометри до нас. І коли ми відпрацювали по одній вже техніці в іншій зоні, то ми зразу ж сказали, що ми летимо <laughs> на бетер, який їде до нас. Ми його зупинимо і будемо далі продовжувати роботу. Оце, мабуть, був самий такий е, складна ситуація. Ворог тоді їхав з ребами, F P V-шки він глушив також добре, були втрати по в F P V-дронах. Але добре, що ми все-таки його дістали, вразили. Ну і, в принципі, той весь штурм разом з суміжниками, своїми силами ми його відбили. На війні в зоні бойових дій я зрозумів, що нема такого, що прям якщо ти менший, то все, типу, іди подай і не мішай. Е, До тебе ставляться з повагою, тому що ти прийшов у військо. Е, До тебе також ставляться з повагою, тому що ти на одному рівні, у вас одна база знань, там, може, хтось більше знає, навіть молодий може знати більше, ніж, е, ніж старша людина, типу, тому що йому там це легше далося. Але старша людина може знати там більше моментів, е, що не знає молодша людина. І це вже такий іде обмін досвідом. Е, У нас в підрозділі дуже багато молодих хлопців, також як і моїх е, ровісників. Навіть було, що і на рік, на два менше, типу комусь вісімнадцять дев'ятнадцять. Ну, я в них більше шукаю мотивацію. Наприклад, я коли прийшов ненавчений, я бачу, дивлюся на нього, що він такий же, як і я, але він уже щось вміє, вже зробив вклад, е, досвідчений. Я з таких більше брав приклад, ніж з тих, хто не захотів йти в військо. Зараз, наприклад, дуже розвинена, що в інфопросторі багато бригад, підрозділів ведуть свої телеграм-канали, інстаграми, ютуб-канали, де вони показують всю бойову роботу і повсякденне життя на позиціях. Е, То, е, звичайно, є свої ризики, але не потрібно прям боятися, що все, я попав в військо, все, м, через місяць вже будуть поминки. Типу, ні, воно не так працює. Ти приходиш, ти також їдеш так на базову військову підготовку, потім ти приїжджаєш, їдеш на курси F P V, навчаєшся в частині, е, навчаєшся на курсах, і аж тоді, коли з тобою попрацювали психологи, командир, обговорили, і тоді ти вже виїжджаєш по потребі на схід, уже в зону самих бойових дій, відпрацьовувати свої набуті навички.